Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Розпочати своє сьогоднішнє звернення я хотів би із привітання всіх нас із Днем української писемності та мови, святом нашої духовності, культури, національної єдності. Нехай любов до української мови живе у кожному нашому домі, звучить у піснях, книгах, у щоденному спілкуванні єдності всіх нас у прагненні до миру, перемоги, злагоди та процвітання України. Ну а тепер щодо інформації про життя нашої громади. Я хочу сказати, що на минулому тижні нами було зроблено багато і було над чим працювати. І хочу також проінформувати, над чим ми працюємо сьогодні. Тиждень був плідним та насиченим. Ми провели засідання виконавчого комітету та чергову сесію міської ради, де розглянули важливі для життєдіяльності нашої громади, для кожного з нас питання. Було прийнято рішення про затвердження ряду важливих для громади програм, зокрема, що стосується покращення благоустрою, медицини, освіти, фінансування соціальних програм, комунальних підприємств, оптимізації комунального підприємства «Муніципальна варта», а також питання структури апарату ради. Я про це вже не один раз говорив, що йде оптимізація, йде в якійсь мірі скорочення апарату, тому що рік, двадцять шостий рік, я не знаю, як в подальшому, буде дуже важкий, тому і з точки зору бюджету, наповнення бюджету, тому приходиться приймати такі радикальні рішення. Загалом було розглянуто більше ста питань на сесії. З усіма рішеннями виконавчому комітету, рішенням сесії ви можете ознайомитися на офіційному сайті громади і після офіційного їх оприлюднення, а також є в кожного можливість подивитись і трансляцію засідань як виконавчого комітету, так і сесії міської ради. У п'ятницю я приймав участь у спільній нараді з міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименко та головою Одеської обласної військової адміністрації Олегом Кіпером. Були багато керівників громад області. Основним питанням наради було питання готовності громад Одещини до осінньо-зимового періоду, до можливих блекаутів. Що воно буде далі, як воно буде далі, сьогодні важко сказати, але ми повинні бути до цього готові. На засіданні обговорили, що всі об'єкти нашої громади, включно із лікарнями, школами, дитячими садками та житловим фондом, готові до початку опалювального сезону. Жодних суттєвих проблем сьогодні немає, тож ми впевнені, що цей опалювальний сезон пройде без збоїв, але ви розумієте, що не все залежить від нас. Ми не знаємо, як поведуть себе рашисти, і бути може ну, все, що завгодно. І ще раз говорю про те, що може бути і блекаут. А ми блекаут уже з вами пережили і не один. На цьому тижні мною буде підготовлено розпорядження про початок опалювального сезону в закладах громади, в закладах, не в цілому по місту. Це заклад, ті заклади, які користуються твердопаливними котлами і опалюються автономно. Щодо питань запуску централізованого опалення, то нам вже проводяться відповідні підготовчі роботи на котельні міста. Про дату подачі тепла ми повідомимо додатково. Ми також готові подавати тепло, є домовленість і Нафтогазом, є заключені договори, але е, я вже про це говорив, ще раз хочу сказати, що нам зменшили ліміти газу більше ніж на п'ять відсотків, тому нам треба коригувати подачу тепла із урахуванням тих зменшення лімітів на газ. Ми, ви знаєте, що повинна бути середня добова температура плюс вісім градусів. Якщо буде ця температура, потім ми прийдемо до розгляду до запуску тепла. Окремо хочу зазначити, що нами закуплено необхідний запас посипкового матеріалу для посипання доріг і пішохідних доріжок в осінньо-зимовий період на кінець двадцять п'ятого, двадцять шостий рік. Зокрема, на три комунальні підприємства «Узбережжя», «Екосервіс» та «Спецтранс» закуплено необхідну кількість піску, солі. Це дуже важливо для безпеки на дорогах у зимовий період, і ми робимо все можливе, щоб громадський транспорт та екстрені служби могли працювати і пересуватися по місту і в цілому по громаді без перебоїв. Сьогодні школярі нашої громади пішли на осінні канікули, які триватимуть тиждень. Повернуться до навчального, до навчання вони вже наступного понеділка.
Е, Всім була надана автономність самостійно вирішувати, чи виходити на канікули, е, чи не виходити, а продовжити їх, скажімо, збільшити їх в зимовий період. Але всі школи нашої громади пішли на відпочинок згідно з графіком, затвердженим ще на початку е, навчального року. Е, Я бажаю всім учням хорошого відпочинку і набратися сил, здоров'я і через тиждень повернутися е, до м, навчання. Хотів би звернутися до тих батьків першокласників, які ще не скористалися державною програмою «Пакунок першокласника». Розмір цієї е, допомоги складає п'ять тисяч гривень. Е, Майте на увазі, що подати заявку на отримання такої державної допомоги можна до п'ятнадцятого листопада. До п'ятнадцятого листопада. Е, На сьогоднішній день в нашій громаді близько двадцяти сім сімей ще не скористалися нею. Е, Вам необхідно встигнути подати відповідну заявку через Дію або через пенсійний фонд. Е, З усіх питань щодо отримання такої допомоги треба звертатися до адміністрації шкіл, а якщо там не вирішують, до управління освіти е, виконкому. У дитячих садках <clears throat> наш, нашого міста функціонує альтернативне електричне опалення, аби дітям було тепло до моменту запуску централізованого теплопостачання. У сільських садках також усе готове, щоб забезпечити комфортні умови для дітей. За інформацією ка пе «Екосервіс», на минулому тижні відбулися акт вандалізму в одному із парків міста, а саме зруйновані окремі елементи дитячого майданчику та вирвано тридцять кущів е, хризантем. А, Знаєте, на цю тему я вже багато разів е, звертав увагу. Е, Не дивлячись на те, що наші комунальні у, м, підприємства були усунено а, всі ці пошкодження, але я вкотре звертаюсь до небайдужих наших громадян, що, будь ласка, повідомляйте і давайте відповідні, е, відповідну інформацію в служби про такі акти вандалізму, якщо стали ви свідками. Е, Ці порушники повинні нести е, відповідальність е, або безкарність породжує системність таких поступків. Всі ми працюємо над тим, щоб усі об'єкти соціальної сфери, навчальні заклади та житловий фонд були забезпечені теплом, електроенергією і всім необхідним для життєдіяльності нашої громади. У нас чекає попереду дуже складний період, але я впевнений, що ми е, загальними зусиллями впораємось із будь-якими викликами. Так що до зустрічі і слава Україні!